Всім привіт, друзі, з вами я, Oleksandr Shar, Crazy Blogger дві тисячі один, Crazy Blogger двадцять три, і сьогодні у нас піде розмова про шосту річницю з дня виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рівно шість років тому, двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, відбувся другий тур виборів в Україні між Петром Олексійовичем Порошенком, на той час діючим президентом України, коли в чотирнадцятому році його було обрано після Революції Гідності Євромайдану, не держперевороту, хочу вам сказати, а це була Революція Гідності за свободу, за відлучення від Росії, від Януковича, за всіх йому подібних. Але зараз не про це. Ось так ось, що між Петром Олексійовичем Порошенком та Володимиром Олександровичем Зеленським, між тодішнім коміком та головним, е, куратором дев'яносто п'ятого кварталу на той час. Що можна сказати? По-перше, цих шість років пройшли дуже швидко і дуже потужно, як любить Володимир Олександрович казати, дуже потужно. І насправді, що за цих шість років змінилось багато, змінились ми, змінилися просто кардинально світові погляди, світ сам змінюється і, на жаль, напевно, котиться не в той бік. Але Бог все бачить, сподіваюся, що він все виправить, але знову ж таки зараз не про це. Так ось, сьогодні рівно шість років, як це відбулося, як сімдесят три відсотки обрала, обрало Володимира Олександровича президентом, і після цього у нас була інавгурація тільки на місяць пізніше, двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що ми пережили? По-перше, ми пережили в перший рік коронавірус, пандемію дві тисячі двадцятого року. Якщо ви забули, я вам напам'ятаю, як то кажуть, яка сталася пандемією, стала пандемією одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року, глобальною, а розпочалася вона теж десь під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, чи тридцятого грудня, чи восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, через то її назвали ковід дев'ятнадцять. Ось так. Тобто впала інфляція, економіка через коронавірус. Як пам'ятаєте, що ми сиділи всі тоді в заточенні, як ми всі переживали, чекали так звану вакцину, про це ще буде окремо, мабуть, розбір. І ось це було краще, аніж на нас прийшло жахіття і нас чекала повномасштабна війна. Це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей день я не забуду ніколи. Пам'ятаю, як з подругою ми поїхали погуляти до іншого міста України, і після цього мали повертатися назад сюди. І після цього ми вже їдемо до вокзалу, і я читаю: перші вибухи на Харківщині, перші вибухи там то, росіяни перейшли кордон на Харківщині, там Чорнобильської зони, з Білорусі і так далі. І у нас вперше в іншому місті забиває тривога. Полетіли ракети, полетіли все, що завгодно, просто ось так розпочався цей найжахливіший, найтрагічніший день для історії нашої України, на жаль. Досі згадуючи це, просто не можна забути, і ти розумієш, що це дуже болюча тема.
Для більшості наших українців, для всього світу з часів Другої світової війни, на жаль, тому що такого світ не бачив понад вісімдесят років, як сказав Володимир Олександрович в своєму зверненні в травні дві тисячі двадцять другого року, до восьмого травня дві тисячі двадцять другого року, ну, Дня перемоги, так званого, у Другій світовій війні. Так ось, підбираємося далі. Що можу сказати на свою суб'єктивну думку? По-перше, Володимир Олександрович сказав, що він не піде на другий термін. Я його зараз не хейчу, я кажу свою суб'єктивну думку, але щось в нього змінилось з цим повномасштабним вторгненням, і він сказав, що ну я вже не проти і так далі. Тому, бачите, тут, знаєте, дві сторони медалі. Одна сторона — це те, що кажеш одне, а потім не виконуєш, і всі повелись на так званий популізм, так само, як зараз з Trump, на жаль, в США, в Америці, якого було обрано п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, нагадаю, хто забув. Між Байденом і Trump були тоді дебати, але потім Байден сказав, що він віддає свою кандидатуру своєму віце-президентці Камалі Гарріс, і була Камала Гарріс з Trump. І Trump в результаті посів вже другий термін президентського крісла. Ось так. То повернемося до наших виборів і до шостої річниці. По-друге, що можу сказати, що коли він казав в січні дві тисячі двадцять другого року, що не буде ніякої війни, як і Арестович, що буде шашлик, Великдень, День перемоги, все буде нормально. Ось так вам і шашлик, який вже йде, на жаль, четвертий рік. Ще раз кажу, це моя суб'єктивна думка, просто як оглядача, як майбутнього політолога, можливо. Тому якось так. І сказати, що його підставили, ну це не зовсім сказати, тому що Ц Р У і Америка попереджали його. Пам'ятаєте, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, коли попереджали, що буде повномасштабний наступ десь в кінці січня і на початку лютого, і потім знов вже в січні двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого, теж казали, що буде якийсь наступ, що треба евакуватися. Він сказав, що ні, ми почекаємо, і тоді це ж Арестович сказав, розпаковуйте тривожний чемодан. Пам'ятаєте оцей запис від тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року? Так, я по своїм датам, так плюс-мінус. Тому якось так. Найцікавіше, що у нас був День єднання, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року теж, як ми його святкували, вважали, що нам не страшно, що ми, ми впораємося, що все буде нормально, але, на жаль, прийшло двадцять четверте лютого. Третє, це нещодавні його закони. По-перше, що мене дуже сильно смутило, і, знаєте, навіть на суб'єктивну мою думку моїх деяких одногрупників, що четвертого квітня минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, відходження від прав справ Конвенції Європейського Союзу, так званий. Саме цим ми відступаємо від деяких повноважень людини чи обмеження права. Знаєте, як Волошин навіть казав в своєму відео, що у нас частково навіть свобода слова пригнічена. Я в це намагався не вірити, але насправді, можливо, так воно і є. Але, ну, це війна, на жаль, повномасштабна. Не ми її почали, але нам її завершити, як то кажуть. Тому якось так.
Далі, аналізуючи всю ситуацію з корисними копалинами, то, що вже була розмова, пам'ятаєте всі, якщо не пам'ятаєте, двадцять восьмого лютого цього року, дві тисячі двадцять четвертого в США відбулася розмова між президентом Володимиром Олександровичем Зеленським на чолі з його нашої української делегації Єрмака та інших його членів від президентської кампанії, президентської е, структури, і між Trump, Джей Ді Венсом, і ще й Рубіо, і ще інших його також посадовців, де його так само Зеленського спитав провокативно: "Where is your suit? Де ваш костюм?" Тому я думаю, що яка б ваша думка не була про Володимира Олександровича, він від імені всіх українців витримав цей удар. Це було дуже неприємно. Я знаю, що таке булінг, це жахливий просто людський фактор, жахливий, просто болючіший. Так і хочеться вже врізати, хто може, так хочеться відступитися, але він був тоді, ну, не готовий до цього, бо це було unexpectable, неочікувано, розумієте? Через то ось так. Це було дійсно дуже боляче і провокуюче, але приїхали б вони, як казав Джей Ді Венс, I've seen those stories in Ukraine that is going on, що він бачив ті історії, що про війну, що відбувається через Інстаграм, через Фейсбук, через Твіттер. У нас зараз поширені дуже A I, штучний інтелект і діпфейки, а він бачив саме так. Тому, якщо хочеш подивитися, приїздіть офіційно в Україну і переконайтеся, to have persuade, come to Ukraine and see on your own eyes, як то кажуть. Тому якось так. Ну і коротенько моя розповідь підходить до кінця, тому що нема про що, на жаль, зараз говорити. Останнім часом зменшились, ну, дай Бог, тут фу, зменшились потужні обстріли, але те, що відбулося четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а, перепрошую, дві тисячі двадцять п'ятого року, четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого в Кривому Розі, коли прилетіла балістика, там, де були діти, на майданчик, і в вербну неділю Palm Sunday, коли в Сумах оце прильот був тоді в тролейбус з людьми просто ні за що, і люди йшли святити Великодні, ой, не Великодні, но оці от, е, гілки, да, оці от вербну неділю, вербу. І взагалі те, що відбулося, це просто неможливо просто стримати емоції. Лють не має меж, тому якось так. А вчора, до речі, закінчилось так зване перемир'я пасхальне. І знаєте, що я сказав? Чому саме два дні з дев'ятнадцятого на двадцяте, з шести часов вечора дев'ятнадцятого квітня до нуль нуль двадцятого квітня до півночі? Тому що сьогодні шоста річниця виборів. Тому якось так. Не знаю, коли ви зараз дивитесь це відео, як воно вам потрапило в рекомендації, чи ви просто його побачили, чи ви мій підписник, чи підписниця. Дякую попри все за це.
Але ось такі от висновки мої на суб'єктивну думку. Вибачте, що мало кажу, можливо, не зовсім логічно, можливо, хтось не погоджується, хтось погоджується. Дякую, що проглянули це відео. Говорити просто дуже важко, майже нічого. Тримаємось, віримо в краще, віримо в Україну. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, залишайте коментарі. І всього вам найкращого. Тримаємось далі. Все обов'язково буде Україна. До зустрічі!